Ти коли-небудь відчувала, що ніби все робиш правильно, але в цьому всьому тебе стає все менше і менше? Дії є, плани є, навіть і результати є, а всередині відчуття, що ти живеш не наповну, ніби стискаєшся, ніби зникаєш у власному житті. І це важливо сказати чесно. Це не слабкість і не про погану мотивацію, і ти не погана. Це про жіночу фізіологію, про виснаження, про енергію, яка довго жила в режимі «треба», про тіло, яке більше не витримує тиску, ролей і очікувань. Жінки закриваються не випадково. Це спосіб вижити, коли ресурс на мінімалках. Їй потрібно хоч щось залишити для себе, щоб якось жити. Тіло вже давно каже: мені важко, мені тісно, я так більше не можу. А розум усе ще підганяє і каже: допрацюй, не підведи, ще трохи потерпи, що ти не можеш. І саме тут з'являється точка, де або ти ще більше зникаєш, або починаєш проявлятися, але вже по-іншому, впевнено і м'яко. Я Надія Мазепа, понад п'ятнадцять років працюю з жіночим тілом, біохімією, станами, мисленням. І я точно знаю, дія без стану виснажує, прояв без внутрішнього дозволу собі ламає, а масштаб без опори в тілі завжди закінчується зривом, захворюваннями. Мій підхід не про будь сміливішою і не про вийде в прояв через силу. Він про внутрішнє переключення, коли тіло, нервова система і психіка починають працювати разом, злагоджено, на тебе, а не проти тебе. У цьому модулі ми будемо досліджувати, що насправді означає твій прояв, чому дія зараз стискає, а не розширює, де ти несвідомо зраджуєш свої пріоритети і цілі, і як створити простір дій, який підтримує, а не зливає твій ресурс. Це не про гучність і не про бути всюди. Твій прояв – це твоя глибина, це контакт з тілом, з бажанням, з дозволом бути собою без масок, сильної та зручної. Бо дія, яка йде з повноти, вона творить, а не забирає останнє. Цей модуль – це твій внутрішній дозвіл. Дозвіл сказати «ні» тому, що стискає. Дозвіл вибрати «я хочу». Дозвіл жити і масштабуватись у своєму ритмі. Не ламаючи себе, а повертаючи себе. Я поруч, і якщо ти це відчула, значить ти вже готова до своїх власних змін.